Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Тільки що ми працювали на об'єкті під Києвом, село Микуличі називається. Поки я вам буду розповідати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Вивантажили бетон, насос складається. Я ось поставив міксера свого. І тут а, вирішив зайти у ліс. Мій колега, якого звати Андрій, мовив, каже, я тут а, маслята бачив. Так я зайшов ось у ліс, а тут їх тьма тьмуща. І зараз я їх назбираю, шановні друзі. І моя господиня Таня, господарочка моя жіночка кохана, я тебе вітаю. У тебе сьогодні буде дуже смачний, як кажуть, смачна вечеря. А можливо навіть, а можливо навіть буде у нас і, як кажуть, консервовані будуть у нас маслята. О, подивіться. Оце я попав. Ну, оце вже, мабуть, то теж якісь гарні такі. Ах. Може хто підскаже, що це за гриби, я їх на другий цей залишу. Отакі то грибочки. Ну все, починаємо працювати. Ото такі справи. Всім гарного дня. Я пішов за ножем. Ха-ха. Пишіть коментарі, ставте лайки, а я вам ще назнімаю, шановні друзі. Шановні друзі, ви тільки подивіться, яка це красота. П'ять хвилин і в мене вже пів пакета. О, прикидаєте? Оце я попав на красоту. І вечеря буде. І моєї мамульки сьогодні день народження. Мамулька, я тебе вітаю. Бажаю здоров'я, щастя, довгих років життя і всього самого найкращого, щоб всі твої мрії збувалися. А ми оце таке ось збираємо. Вірніше я. Ну, я Ніж, як кажуть, і голова моя, разом ми. <laughs> Руки мої. Шановні друзі, ось подивіться. Це така красота. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. А ми будемо... Оце тільки не знаю, що це за гриби. Не знаю, що це за гриби. Ну, можливо, я їх не знаю, брати не буду. Такі-то справи. Вони тут теж ось трапляються в переміжку з маслятами. Так що, шановні друзі, така то у нас ситуація. Ну нічого. Так що ставте лайки, пишіть коментарі і йдіть, хто знає ліс, якщо не небезпечно, верні, без, безпечно, нема ніяких підозр в тому, що є чи залишилися якісь негарні подарунки від отих окупантів, які були на нашій тут землі, то можете йти і збирати гриби. А взагалі не рекомендую, якщо не знаєте лісу. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми збираємо гриби. Я і мої руки. І ще мої очі. Ще мої очі. На все добре, шановні друзі, бувайте здорові. До зустрічі на моєму каналі. Ось в тому лісі, шановні друзі, невеличкий соснячок, такий молоднячок. І на сонячній стороні там гриби водяться. Так що далеко в ліс не треба заходити, з краєчку. І ви знайдете собі щастя. Всім грибникам бажаю, як кажуть, вдачі і успіху. Всім всього найкращого. До зустрічі!